Короче, метод називається поварить машину днище за півдня. Це ліва сторона, так зараз виглядає, а так виглядає права сторона. Дирок нету. Ось таке все гарненьке, воно стільки що пилючкою притрушу. І все, і буде пушка. Так що таке. Займаємось. Зараз переходжу вже на цю сторону. І ще треба буде ще тут теж зробити таку меджик такий. Так що результат скину пізніше. Привіт. У нас продовження. Ось дісочки. Так виглядають. Потім десь фотку. Це, коротше, клею зараз молдинг. Вклеюся, зараз ще обезжирюсь і буду красити. Тут уже чуть підшкурив. Пройшовся обрезов... преобразователем, так само по всіх низах дверей, де такі прям жорсткі жуки рижі. Тут підшкурив, чекаю, хай попрацює. Тим часом собі шмалю тут. Та й таке, так що щось, щось роблю. Що по пітнах є. Так виглядає спойлерочок. Що тут видно? Коротше, прийшлося його знести всю фарбу, бо ну, дуже він страшний був. Придеться ще його знімати, бо в таких місцях от у уголочках я так не влізу, щоб кришку не пошкодити. Поки так. Це що по спойлеру. Відповідно, тут де прям стрьомні двері були, то отак поза мазюкував поки. Мастика щас трохи пристине, де, де лишнє під, підковиряю отак, а потім ще зверху підкраситься, бо ці дві двері прям такі були печальненькі. О, що загальний вигляд. Звісно, грязновато трохи. Ну, отак диски. Плюс молдинги. Такого вигляду їй надають. Ну, відповідно, грязно, її ще намити, натерти, взагалі буде лялечка. Зараз ще покажу, що там знизу я наварив.
Так, і то, що маємо знизу. Тут по дніщу. Тут от весь цей порог замазюкав. Тут от все, що варилось сьогодні теж. Все замастилось. Тепер візуально порог присутній. А тут я вже говорив, що навіть донкратиться, в принципі, поддонкратник робочий. Так само друга сторона. І відповідно другий порог також весь замащений. Так що потроху щось преображається, що осталось там арку дошпаклювати чуть-чуть і цей. І, і покрасить вже разом зі спойлером. Бо тут вона отак підшпакльована, в принципі, там вже дир нема. Підшпакльовано, загрунтовано. Зараз поки займаюсь спойлером. Привет. У нас очередна неділя. Отдыхаем. Ще продовжуємо дальше. Вот там уже спойлер накрашений. Арка також присутня, все накрашено. Зараз ще отакі, отакі моменти по, попіддаваю, так уже попробігав, поточкував. Так бампер виглядає, чи той бампер спойлерочок. Весь теж такий блестящий. Так поточкував. Я тепер ще вирішив трошки бампера освіжити. Тут от теж повишкурював, ще чуть попідшпакльовував. От такий то щас. Нижню цю всю губу хочу підкрасити, бо воно таке все висічене, поломане там. Попідшпакльовував, зараз висохне, попідтираю та попідкрашую. Так що в цілому получиться пушечка. Хочу сьогодні пофоткати.